Декілька днів поспіль на вулиці зберігається ожеледиця. Сьогодні, п'ятнадцятого грудня, пересування містом ускладнила ще й дощова погода. Дощ, що падає поверх льоду, робить дороги та стежки ще більш слизькими та небезпечними.
Ми отримали повідомлення від Донецького гідрометеорологічного центру про те, що у нашій області буде зберігатися ожеледиця та погані погодні умови.
Аби уникнути травмування на льоду під час пересування містом, варто дотримуватися декількох простих правил.
Взуття повинно бути на низьких підборах, воно повинно бути зручне і з рельєфною підошвою. Потім потрібно дуже обережно та повільно ходити по тротуарах, які посипані піском або сіллю. Не тримати руки в кишенях, тому що це збільшує можливість того, щоб впасти, і при таких падіннях частіше виникають переломи або струси головного мозку.
Падаючи, максимально намагайтеся згрупувати тіло, аби вдалося втриматися на ногах.
Якщо ви вже втратили рівновагу і розумієте, що зараз будете падати, то краще присісти, так є більша ймовірність того, що ви втримаєтесь на ногах. Треба обходити будівлі та дерева з гілками, щоб не було падіння цих уламків. І також, звісно, потрібно переходити дорогу, дивитися і розуміти, що гальмівний путь автомобіля він ну, збільшується під час ожеледиці.
Особливу увагу в таку погоду варто звертати на людей більш старшого віку. Під час ожеледиці їм не рекомендовано виходити на вулицю. А якщо ж вже обставини змушують, то це варто робити у супроводі сторонніх.
Тому що травми частіше такі, що вони дуже довго загоюються і реабілітаційний період дуже великий, тому такі, ну, хочу попросити людей, які мають у своїй родині людей похилого віку, допомогти їм, тобто в ці пору сходити там до магазину, до аптеки, щоб ці люди не виходили без необхідності на вулицю.
Без стороннього супроводу також не варто виходити на вулицю під час ожеледиці маленьким дітям та вагітним жінкам. Рухаючись вулицею, тримайте коліна розслабленими та злегка зігнутими, а руки вийміть з кишень. Це прості поради, які допоможуть зберегти здоров'я. І дуже сподіваємось, що три мільйони, які покровські керманичі виділили на місяць на утримання доріг, все ж таки будуть використані за призначенням.